Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За підтвердженими даними оперативного командування «Південь», які надійшли сьогодні, наші війська знищили два ворожих спостережних постів в Олешках Херсонської області, це на тому боці річки, та склад з боєприпасами в Каховському районі. Також збито один безпілотний розвідник, інші результати дорозвідуються. Але ворог продовжує варварські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області вночі ворогом здійснено два обстріли Марганецької громади з важкої артилерії, слава Богу, без втрат. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, представники так званої окупаційної влади здійснюють тиск на місцеве населення з метою привласнення земельних ділянок. Більшість жителів населеного пункту Бойове Херсонської області відмовилися передавати свої приватні ділянки місцевої окупаційної адміністрації. Близько двохсот осіб з цього села вивезено в невідомому напрямку, а у їх будинки розквартировують російських окупантів. Ситуація у Кривому Розі повністю контролюється Радою оборони міста, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Електротранспорт та вуличне освітлення працюють на сто відсотків. У Кривому Розі та Криворізькому районі обстрілів не було. Сьогодні я зустрівся з нашими солдатами та офіцерами. Від імені всіх жителів Кривого Рогу подякував та нагородив понад сімдесят криворізьких героїв, які захищали криворізьке небо, кордони міста, зберігали спокій усієї нашої громади та звільняли Херсонщину та Херсон. Відзнака Ради оборони міста, її назва «За захист Криворіжжя», яку отримали герої, це одна із по-справжньому дорогих відзнак для наших військових, бо це нагорода за захист рідних домівок. Криворіжці показали всій країні, як потрібно захищати своє місто, свою батьківщину, і ворогу не вдалося захопити Кривий Ріг. І зараз наші бійці виявляють героїзм на різних ділянках фронту. Загалом на сьогодні таку нагороду отримали понад дев'ятсот захисників Криворіжжя. Це не останнє нагородження, ми шануємо кожного, хто відзначився при захисті нашої землі. У свою чергу, ми підтримували і завжди підтримуємо наших захисників. Щодня Радою оборони міста їм надається допомога у матеріально-технічному забезпеченні. Тільки сьогодні наші частини отримали додатково квадрокоптери, тепловізори, зарядні станції, генератори, габіони та багато іншого.
В місті продовжується перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів від міста сім'ям криворіжців, які найбільш потерпає- потребують допомоги. Усі двадцять сім пунктів видачі працюють за графіком. Вже видано понад дев'ятнадцять тисяч двохсот наборів, а з урахуванням минулого року понад трьохсот двадцяти тисяч вже. Підкреслю, що далі будуть нові хвилі допомоги і іншим категоріям мешканців міста. Ще раз прошу звернути увагу, що за останній час у Кривому Розі збільшилась кількість нових випадків коронавірусної хвороби. Зараз із діагнозом ковід дев'ятнадцять у Кривому Розі лікуються вже понад п'ятсот п'ятдесят пацієнтів. Лікарі наполегливо радять не ігнорувати щеплення. У нашому місті є достатня кількість вакцини від ковід дев'ятнадцять, щеплення безкоштовні. Ті, хто вже має раніше зроблені, зроблені щеплення, то мають можливість отримати бустерну дозу. Щоб отримати щеплення, проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі з боксу у Румунії вихованець Криворізького Д Ю С Ш номер вісім Артур Кузьменко здобув золото, а команда збірної України зайняла перше місце. Вітаю нашого спортсмена! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!